П'яту вантажівку з використаними автомобільними шинами відправили на утилізацію з Рівного до Києва працівники комунального автотранспортного підприємства 1728. Там вживану гуму переробляють на крихту, яку використовують для покриття доріжок на спортивних та дитячих майданчиках, розповів Суспільному директор КАТП 1728 Сергій Марчук. Нагадаємо, збирати автомобільну гуму для утилізації у Рівному вперше почали у березні цього року, а вже 19 квітня працівники підприємства відправили першу вантажівку до Києва. Водії можуть здати шини на території підприємства або звернутися у транспортний відділ, щоб її забрали. Також працівники тресту звозять використану гуму зі стихійних сміттєзвалищ та територій, де раніше були блокпости. Сергій Марчук каже, збирати шини по місту продовжуватимуть і надалі.
Ціль є для того, щоб ці шини не з'являлися на узбіччях доріг, біля сміттєвих майданчиків і так далі. Тобто основна частина плати, яку ми беремо, це доставка до міста Києва. Тобто не так дорога утилізація, як дорога, власне, доставка завести це все в Київ. На жаль, ближче, дешевше на сьогоднішній день нічого немає. Я, скажімо так, приємно здивований, дуже багато у нас відповідальних людей і фізичних осіб, хто змінив гуму, приїхали, здали свою, і є бізнес, який от там протягом років десь якась у них була шина, і є підприємці, привозять по 100 коліс і навіть і більше, одночасно здають. І подобається, що бізнес є також відповідальним.